Можна?
Заходь, Анечка. Анечка, ти приходиш до школи останньою, а йдеш першою.
Галина Іванівна, але ж я не можу запізнюватись і вранці, і ввечері.
Ну добре, сідай. Софійко, а чому в тебе червоний лоб? Ти що, його натерла?
Та ви ж казали, якщо я не знаю урока, тоді в мене це на лобі написано, але я його і сьогодні не знаю.
Міланко, це вже занадто. В тебе сьогодні немає не тільки підручника, так ще й зошита. Ти знаєш, як називають солдата без зброї?
Так, знаю, генералом.
А ти щось сьогодні взагалі без настрою.
Я була у зубного лікаря.
Ну що, зуб вже не болить?
Не знаю, лікар залишив зуб у себе.
Запитання до Софійки. Вона нам розповість, що важливіше – сонце чи місяць?
Звичайно, місяць, тому що сонце світить тоді, коли на дворі і так видно.
Сьогодні Ангелінка Крамаренко нам розповість, як вона провела літо.
Галина Іванівна, якби ви стежили за мною в Твіттері, ви б давно це вже знали.
Соломійко, ти добре засвоїла сьогоднішній урок?
Так, добре.
А про що я говорила?
Ви весь урок говорили, щоб ми сиділи тихо.